Росія намагається подолати захисну систему «Патріот». У перший же день на фронті цей комплекс збив новітній російський винищувач і дав противникам зрозуміти, він здатний на багато що. Виявляти цілі на відстані чотириста кілометрів, збивати надзвукові винищувачі і захищати небо навіть коли половина машини зруйнована. Але ж це тільки малий відсоток всіх його можливостей. Модульна конструкція, що складається з трьох самостійних частин, великий вибір снарядів для знищення абсолютно будь-яких літаючих цілей, здатність пригнічувати радари супротивника і залишатися потайним, а також можливість працювати в тандемі з іншими комплексами П П О та виступати в ролі командного центру. Ось на що він здатний. Причому достатньо лише чотири таких комплекси, щоб повністю захистити столицю України від будь-яких повітряних загроз. Саме тому Росія хоче знищити патріоти, щоб хоча б трохи полегшити собі роботу.
Not only are they carrying weapons, but they also are reconnaissance systems.
Крім зброї, система так само здатна розвідувати, так що це очі і вуха багатьох країн.
So they are the eyes and ears of many countries.
Дружня підказка: у нашому телеграм-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео. Росія встигла завдати кілька ударів дронами, однак і їх навчилися збивати, тож тепер їхня головна мета – подолати оборонний комплекс «Патріот» за будь-яку ціну. Усі попередні атаки Росії «Патріот» відбивав без жодних проблем, адже він стріляє надзвуковими ракетами, що летять зі швидкістю дві тисячі двісті метрів на секунду. Додайте до цього можливість відстежувати одразу сто цілей, швидке розгортання і модульність, і отримаєте справді нездоланний комплекс. У Росії просто немає ракети, яка могла б потрапити в «Патріот». Навіть якщо агресор використає весь свій арсенал зброї, у комплексу знайдеться відповідь на будь-що, і як доповнення разом з ним працюватимуть інші системи на кшталт американського «Насамс» або німецького «Айріс».
I'm talking about the Patriot missile system, one that was considered invulnerable.
Я говорю про ракетний комплекс «Патріот», який вважався невразливим. Тож не дивно, що, маючи такі здібності, «Патріот» став для Росії ціллю номер один. Противник зрозумів, що одним точним залпом знищити комплекс не вдасться, адже він одразу ж перехоплює всі ракети і пішов на дуже дивний і витратний хід – запускати одразу по сорок ракет у спробі знайти вразливе місце. За їхнім задумом, цей хід дасть змогу вивчити алгоритми роботи «Патріот» і дізнатися, за якою траєкторією летять його ракети-перехоплювачі. Ось тільки противник не здогадується, що комплекс здатний змінювати траєкторію з кожним новим залпом, постійно заплутуючи сліди. «Патріот» – це модульний комплекс, до складу якого входять три частини – пускова установка, радар і пункт управління. Кожним модулем керують два бійці, які проходили довге і важке навчання. Усі модулі розташовуються на відстані трьох кілометрів один від одного. Це зроблено для максимальної безпеки, Адже навіть якщо один модуль буде зруйнований, два, що залишилися, продовжать роботу. Ба більше, можна об'єднати відразу кілька «Патріот» в одну так звану мережу, де всі комплекси працюють спільно, координуючи один одного.
The Patriot system fits perfectly into our, our air defense system, becoming an integrative air missile defense system.
Система «Патріот» відмінно вписалася в нашу систему П П О, ставши інтегративною системою протиракетного впливу. За боєкомплекту чотири ракети на машину і швидкості перезаряджання п'ятнадцять хвилин, а також з огляду на доволі щільну розстановку в межах сімдесят п'ять кілометрів одна від одної, така оборонна мережа є непрохідною для Росії. Навіть якщо противник знайде чіткі координати пускової установки, вона зможе виїхати зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину, що дасть змогу швидко зайняти кращу точку і опинитися в недоступній для противника позиції. Час розгортання комплексу тридцять хвилин. І нехай здається, що це багато, не варто забувати, що кожен патріот під час свого пересування захищений іншими, точно такими самими машинами. Кожен комплекс здатний виявляти і розпізнавати понад сто повітряних цілей за секунду, з яких можна вибрати одразу чотири і одночасно збити найпотужнішим залпом з усіх пускових гармат. А чим більше пускових установок знаходиться поруч, тим більше цілей можна збити. Водночас висота перехоплення становить двадцять чотири тисячі метрів, а отже під загрозою перебувають абсолютно всі наявні літаки і ракети Росії.
I can confirm that they did down a Russian missile by employing uh, the Patriot uh, missile defense system.
Я можу підтвердити, що ми збили російську ракету, застосувавши систему П П О «Патріот». Що стосується дальності, то тут і показники хороші – вісімдесят кілометрів при використанні стандартних боєприпасів і сто шістдесят з поліпшеними. Цього більш ніж достатньо, щоб зреагувати на загрозу, що наближається. Враховуючи ці показники, кожен патріот може захистити щонайменше шість тисяч чотириста квадратних кілометрів території. Однак є одне обмеження – кут огляду. Комплекс здатен випускати ракети лише в межах дев'яноста градусів, а отже, щоб повністю забезпечити захист Києва, потрібно використовувати одразу чотири пускові установки, а на захист всієї України знадобиться дев'яносто п'ять таких. І це якщо використовувати лише базову версію ракети Ем ай ем сто чотири, на честь яких і названо комплекс. Вони призначені для ураження повітряних цілей, як от балістичні ракети середньої та великої дальності, крилаті ракети, літаки та безпілотні літальні апарати. Такі снаряди оснащені фугасними боєголовками, які знищують цілі за допомогою потужного вибуху з розкидом сотень тисяч осколків. Ракети Ем ай ем сто чотири мають кілька режимів роботи, залежно від типу цілі та тактичної ситуації. У балістичному режимі вони здатні переслідувати і вражати балістичні ракети під час їхнього польоту, включно з такими фазами, як висхідний, верхній і низхідний маневри. У повітряному режимі ракети переналаштовуються таким чином, щоб знищувати літаки і гвинтокрили.
Це вважається втіленням усього артилерійського мистецтва, коли ти знаєш, що контролюєш усе, що відбувається біля цілі.
You know, it, it's seen as the epitome of your gunnery. You know, you're, you're in control of everything happening at the target end.
Однак є снаряди ще потужніші за ем ай ем сто чотири, і називаються вони джем ті. Ця версія має більш точну і ефективну систему наведення порівняно з попередньою ракетою, адже використовує супутникове наведення. Крім цього, вона оснащена поліпшеними радарними системами і програмним забезпеченням для виявлення, відстеження та ураження цілей з максимальною точністю. До того ж, дальність атаки джем ті досягає ста шістдесяти кілометрів. Шкода тільки, що подібних ракет досить мало у виробництві і коштують вони близько чотирьох мільйонів доларів. Для України вигідніше і практичніше використовувати стандартні снаряди, яких в наявності понад триста. Перезарядка після пострілу всіх чотирьох ракет становить лише п'ятнадцять хвилин, якщо використовувати спеціальну машину-завантажувач. Причому зазвичай патріоти працюють у парі, і поки один комплекс перезаряджається, другий його захищає. Так само вони захищають один одного під час переміщення. Ну і не варто забувати про систему радіопридушення, яка не дає противнику виявити комплекс за допомогою радарів. З огляду на таке розмаїття цілей, що уражаються, модульність самого комплексу і просунутий захист, «Патріот» – це справжній термінатор на полі бою.
Patriot system is a, uh, a point defense weapon system that's used to defend uh, critical assets against tactical ballistic missile threats and air breathing threats.
Система «Патріот» – це система озброєння точкової оборони, яка використовується для захисту критично важливих об'єктів від тактичних балістичних ракет і повітряно-реактивних загроз. До того ж, не варто забувати, що в Україні є й інші протиповітряні системи оборони, які стануть чудовим доповненням одна до одної. Наприклад, НАСАМС. Цю установку давно позиціонують як найпотужніше П П О сучасності, і загалом на ділі він виправдовує своє звання. Але в чому ж його сила? По-перше, в мобільності. Швидкість його реакції на небезпеку всього десять секунд, протягом яких він активує свої снаряди. Зробивши залп із шести гармат, він може в короткі терміни змитися з місця атаки, щоб уникнути вогню у відповідь. Час переходу з бойового положення в похідне лише півтори хвилини, що є практично рекордом на даний момент. Що важливо, кожна частина комплексу може обслуговуватися і функціонувати окремо. По суті, якщо половина установки відвалиться в бою, друга половина все ще зможе продовжувати оборону. Як приємний бонус, тепер є можливість сполучатися з іншими системами протиповітряної оборони і працювати спільно, і якраз таки «Патріот» стає ідеальним кандидатом для злагодженої роботи з НАСАМС. Ця проста функція дає змогу сильно економити боєприпаси, адже в кожну ціль буде випущено рівно стільки снарядів, скільки потрібно. Головна зброя НАСАМС – ракети А І М сто двадцять А зі швидкістю понад тисячу метрів на секунду. Її ефективність вже сто разів доведена в бою проти штурмовиків і бомбардувальників противника.
Проте у АІМ є великий мінус – надзвукові винищувачі можуть просто ігнорувати її і полетіти на високій швидкості. Саме тому цей комплекс найкраще працює в тандемі з «Патріотом», ракети якого летять на швидкості втричі вищій за швидкість звуку. Не встигне противник з'явитися в полі зору комплексу, як до нього вже висунуться потужні керовані ракети «Насамс», а якщо їх вдасться подолати, у справу вступить ще потужніший комплекс, який не залишить жодного шансу вціліти. Патріот здатен захистити від чого завгодно. Чи ні? Чи є у противника хоча б шанс знищити його? Якщо говорити прямо, так, дійсно, така ракета є, адже Росія вже намагалася її використовувати. Х сорок сім «Кинджал», яку агресор випустив по Києву, мала поцілити в зенітно-ракетний комплекс «Патріот». Тоді українська протиповітряна оборона перехопила ракету, проте недооцінювати її не варто. Річ у тім, що «Кинджал» набирає висоту в двадцять кілометрів і розганяється до десяти махів, що відповідає приблизно одинадцяти тисячам кілометрів на годину. Вона насправді може вразити комплекс, однак не варто забувати, що «Кинджал» запускається не з землі, а з винищувача, що летить, який є дуже легкою ціллю для системи П П О.
And Ukraine says it used the U S-made Patriot air defense system to intercept a Russian hypersonic missile.
Україна заявила, що використовує зенітно-ракетний комплекс «Патріот» американського виробництва для перехоплення російської гіперзвукової ракети. З огляду на все, що сьогодні було сказано, можна сміливо сказати, «Патріот» – один із найкращих захисних комплексів, що існують наразі, а завдяки своїй модульності та легкості в модернізації він і надалі залишатиметься актуальною та потужною зброєю в боротьбі проти агресорів. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ми будемо безмежно вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал і поставите вподобайку за наші старання. Всім вдалого дня і до зустрічей!